Така гроза.
І дівчата
Соломія мені каже, знаєш, Соломія казала, ідеш, каже, чуєш, ідеш тут безхмарне небо.
Хто казав?
Соломія.
Так, ні.
Наша.
Hi.
Yes. От тут зайшли ми в Костко. Тут така, коротше, магазин такий.
Але просто багато, ну, великими порціями треба купляти, і не все так, дещо дорого виходить, дещо вигідніше він поїхати.
Ну так. Ось скільки стульчик це коштує? Сьогодні ми на шару взяли його. Приблизно.
20-30 доларів.
Ну, 30 баксів я сьогодні зекономив. Дякуючи Богові і працівнику Бога Олі Веденчук. <laughs> От телевізор 600 доларів, 200, 900 доларів. От є такі, як називається це, що називається?
Канола.
Канова. От. Світлана, канова нам не треба? Ну, не треба. До речі, Соломія,
Ну, 40 баксів.
що?
Спортмен.
А це не дуже файні, файні черевики.
Hard life life.
Шузи. Оля, будеш коментувати, бо якщо...
Вони вже не, і не самі
Може, щось я там поправиш мене. Оце Костко такий магазин, здоровий магазин. Ну, він не сильно здоровий. У нас метро здоровіший.
Оля, куди ми їдемо?
Але файно є.
А, отам типу все сюди.
Штани, шорти, дивіться, бачиш, шорти по 13-14 доларів. Наші я вдома купляв. Коротше, наші я взагалі з дому брав лахи. Треба було лахи продати і поїхати з баблом сюди. І купив би,
І без сумок, і нема би мороку.
і не мав би мороки.
Заморочену жінку не можу.
Заморочену свою дружину.
Оля, ти не купляєш сюди.
Ну, це горілка.
Купляють дещо.
О.
Ну, так як нас вимагає.
Це м'ясний.
Так.
Ну, тут вина, коротше, хто любить вино, хай собі. От ціни на вино 38 баксів, 29 баксів. Ну, 30 гривень, коротше. У нас так само, мабуть. От м'яско, м'яско. Beef cheek steak. 5 доларів. От Оля бере вже щось.
Оля, ти придумала, що ти зробиш?
Pound? Оля, pound?
Який pound? Pound, ото ж його. Беру, бо треба буде нам на плити робити.
Оля, поясни мені, Оля.
Тут ціни аж на
Ясно.
Beef loin.
40 баксів.
Ага, 40 баксів.
Оля взяв. Тато, pork це свинина.
Ого.
Я не казав, що pork.
Щось багато.
Ну, м'ясо.
Ну, то ж я не зараз то з'їдати, покладу в морозилку.
Світлана, 40 баксів це, коротше,
Щоб було.
Ці булочки, знаєте,
Я потім буду бігати купляти.
до речі, Оля, є пропозиція, казав Славік,
Варити.
Хай вже буде.
Савік казав. Тобі казав, що 100 доларів баранина баран стоїть.
Да?
Да. Свіженький, класненький.
Ну то візьмемо
Як мам нам давали.
Ну.
потім.
Що брать, Оля? Вони.
Ну візьми, хай буде.
Ти знаєш, це такі в Польщі продаються, коротше, вони такі на молоці, на молоці.
Ну, булочки тут.
Чекай, чекай, я щось хочу. А де моє?
Ну, що тут дивитися? Оля щось хоче. Печиво. Ну я цього не їм, Оля купляє, не знаю, кому вона купляє.
Собі купляю.
А, собі, ясно, не для мене.
Ну і всім решта, крім тебе.
Крім мене.
Як я, слухай, купила дві пачки, мене був тільки Роман вітер, ще там щось прийшло, вже дивлюся, одна пачка лишилася тільки одне.
М'ясо. Оце м'ясо коштує, шановні,
39.
А друга.
39,55. Скільки тут?
Ти думаєш, що, розуміється, з молоком всі люблять поїсти.
Ну, розберемося.
Молока українська.
Ну, печиво, всякі кексики.
Ні, дорого. А, 7 доларів. Ну, хоча це дві буханки.
А ну, по чому хлібчик? Хлібчик.
7 доларів дві буханочки.
О, дві буханочки таких, о, 7 гривень.
Великі.
Перепрошую, 7 доларів. Оцей хліб коштує 5,99 баксів. При зарплаті 2-2,5 середня зарплата, я думаю, це копійки.